I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time.
Приїхали ми вже на дачу до мого тата, завезли, що потрібно, завезли дітей в село. Думала, поїдемо з меншими, але чоловік каже, що може будемо довго, і лишили дітей. І наїздилися ми вже по Рівному. Поїхали ми в місто Рівне шукати запчастину до нашого генератора. Генератор нам потрібний, щоб продовжити будівництво. Не знаю, як воно буде, але загалом будемо чекати, бо сервісний центр закритий. Позвонили, зараз вони приїдуть і будемо дивитися, чи придбаємо тут запчастину, чи ні. Отакі у нас справи. Сьогодні <laughs> ніякої мотивації не буде, нічого готувати. Не знаю, можливо, ввечері щось буду вдома, бо ми на ніч їдемо додому. А так поки будемо вирішувати справи. Якщо вдасться сьогодні поремонтувати генератор наш, то буде дуже класно. Плюс до всього заїдемо ми на наше будівництво, подивимось, як там, що там. Бо все-таки сусідів у нас немає і поки що треба дивитися, чи там ніхто не наробив мерви, як кажуть. Тому лишайтеся зі мною. Сьогодні погуляємо. Зараз така дуже популярна тема генераторів. Показую, який він у нас. Чоловік купував ще дуже давно. І за допомогою цього генератора в нас на участку було світло. Він вмикав електробетономішалку, і ось зараз без неї нам ніяк, нам треба зробити армопояс і нам потрібен генератор. Коли ми здали генератор на ремонт, все-таки там не та запчастина треба була. Заїхали ще в декілька місць. Заїхали на гуртовню, купили олії і їдемо зараз на наш участок. Подивимось, як у нас там справи. Коли заїжджали на самий наш участок, побачили, що зверху будуються ще два будинки, тому тут буде застройка, ми не будемо жити в полі самі, але поки що у нас ось така ситуація, сусіди є, але трішки до них треба пройтися. І це дуже класно, я не дуже люблю, щоб в мене за забором були сусіди. Взагалі планово я хочу викупити ще участок біля нас, щоб все-таки ми мали більшу частину землі. І з минулого відео, там, де я вам показувала наше будівництво, дуже мало чого змінилося. Зараз я вам показую, як заходимо в хату. Взагалі, хто новенький на моєму каналі, то, можливо, і не бачив цих відео. Ось так виглядає вхід, там вікно, яке має бути на сходи світити. Але я ось не знаю, чи будемо ми планово робити ще другий поверх. Взагалі, я подумала сьогодні, що треба буде трішки дах підняти і зробити не дуже скошену кришу. Тому це ще буде планово думатися. Зараз ми думаємо тільки про армопояс, і у нас це план до зими. Ось тут треба домурувати ще і заливати це все. Тут у нас два таких отвора є, це на грубки. Тут у нас перегородка ще не закінчена, це розділяє в нас зал із кухнею, дві спальні і ванна з туалетом.
Так що будівництво помаленьку буде рухатись, не знаю, як воно буде далі. Сподіваюсь, війна скоро закінчиться і ми все-таки добудуємо будинок, переїдемо сюди, бо все-таки свій двір краще, ніж квартира.
Розкажу вам трішки історії про наше будівництво. Це в мене не перший чоловік, і коли ми одружувалися досить таки недавно, ще до народження нашого Василька, то у чоловіка був ось такий участок, де він дуже мріяв побудувати будинок. На той момент у мене була квартира вже, я її купила і виплачувала, але якось разом ми вирішили, що доплатимо квартиру, будемо жити в ній, а далі будемо бачити. Хоча я дуже мріяла про свій будинок, але я розуміла, що з двома дітьми я сама не потягну жити в будинку, треба для цього чоловік, треба чоловічі руки, і тому якось я купила квартиру і жила сама з дітьми в ній. Ми вирішили з чоловіком все-таки будуватися, а не купувати готовий будинок, бо все-таки новий є краще, ніж старий. Плюс до всього ми тут робимо все, що хочемо. Планування у нас декілька разів змінювалося, і навіть зараз ми плануємо спочатку одне, пізніше інше, і тому зовсім по-різному буває. Розпочали будівництво ми в 2019 році, залили фундамент, ну і лишили його, щоб він відстоювався, бо ми все-таки на схилі будуємося, і тому треба було дати час осісти, нормалізуватися фундаменту. І вже розпочали зведення стін у 2021 році. Пройшло 2 роки майже, як ми почали будуватися.
За час тепла ми встигли звести перший поверх, розпочати робити перегородки. І скажу вам так, що це вже дуже багато грошей пішло. На цю будову у нас вже вийшло 200 тисяч, і це ще не кінець. Ділюся з вами також нашим перебуванням у селі. Василько дуже полюбляє різних тварин. Тут діти мають доступ до всього. У свекрухи в мене ось такі поросятка зараз знаходяться. Їх відділили від мами, щоб зробити їм певні уколи, бо все-таки свинки можуть не вижити, якщо їм вчасно не зробити певні уколи. Я якось в цьому не дуже розбираюся, але люди, які живуть у селі вже давно, то все-таки вони знають це краще, тому я туди не вмішуюсь. Ось тут наша свинка, яка завжди народжує маленьких свинок, і таке в неї почесне місце тут. У нас Василько любить називати їх Пепами, це велика Пепа, там маленькі Пепи. Якось, не знаю, свинку Пепу мультик ми не дуже дивимось, а ось все-таки свинок він називає Пепами. Зараз вже набагато легше нам знаходитись у селі, бо Василько все-таки починає слухатись, він, звісно, всім цікавиться, всюди йому треба побувати, все потрогати, скрізь вимаститись, от так як і зараз. Ручку він вимастив і пішли ми її мити. А ще в нас підростає майбутній тракторист, водій. У нас Василько дуже полюбляє будь-які машини, і коли бачить трактора, то завжди йому треба на нього вилізти, посидіти, покрутити. Тому це кожен раз, як ми буваємо у селі, відбувається. Я не забороняю, все-таки він не на заведеному тракторі, а просто посидить, покрутить. Також цього разу він допомагав діду, збирав дрова, і це його ніхто не просив. Я була дуже здивована, хоча Василько мені навіть завжди старається допомагати, приймати участь у всьому, що я би не робила. Дуже полюбляє, коли я мішу тісто на якісь вареники, пельмені або якусь піцу. Йому завжди треба пом'яти те тісто, щось допомогти, щось там ліпити. Тому ось навіть дрова він збирав і так гарненько носив його, що я тішуся, що в мене такий працьовитий син.
Думаю, що коли ми будемо жити в будинку, чоловічу роботу в мене будуть виконувати сини. Це вже навіть зараз помітно, що вони люблять таку справу, як робота у селі. Також я познімала трішки вам нашого барсіка і котика такого. Решта котиків десь бігали, а ось цей все-таки потішив Василька. І мене дуже тішить те, що він вже перестав мучити всіх тварин, він бере їх, гладить і відпускає назад. А також я дуже здивувалася, коли побачила ось такі граблі. Це просто жіночі граблі, неймовірні, ніжно-рожевого кольору. Я такого ще в селі не бачила і хотіла показати вам. Ось така краса навіть у граблях буває і так. Василько знову хоче допомагати, все буде згрібати. Йому здалося, що це, певно, сапка, і він нею буде сапати. Ну і ще один плюс села, навіть зараз, коли холодно, завжди можна знайти якусь ягідку. І ось майже остання малина, можна так сказати, у цьому році. Поросяткам вже дали уколи, і вони ласують маминим молочком. Навіть для мене це дуже цікаво ось так подивитися. Я виросла в місті і ніколи не бачила, як зростає певна тварина. Звісно, ми тримали на дачі деяких тварин, але свиней у нас не було. І тому вони такі миленькі, поросятка, малесенькі. Дійсно, мені подобається село, і я хочу швидше добудувати будинок та переїхати в нього, завести собі також, можливо, дві свинки і вигодувати їх самій.
Вдома приїхали, вигружаю ті продукти, які привезли. Взяли молока, сметани, ще взяли цибульки, яблука, і це ще яблука не всі, груші декілька і декілька перчинок. Люблю такі безкоштовні продуктові набори, дуже село нам допомагає, за це велике їм дякую. Тому ось теж один із способів нашої економії, коли можна щось пустити на будівництво, а продуктами дуже допомагає нам село.
Ми вже вдома. Готувала я сьогодні шоколадного кекса. Готувала я пиріжки зі згущенкою і замісила тісто я ще на пампушки з часником. Це вже ви побачите у наступному моєму відео. А це вже буду закінчувати. Дякую всім за перегляд, дякую за підтримку, за підписки ваші, лайки. І скажу вам всім мирного неба, всім до зустрічі і все буде Україна!
But if I Lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings.